П'ятниця сьогодні. Хочемо з вами поділитися, показати наші нові надходження. Дуже гарна техніка до нас приїхала. Зараз мої козаки її розвантажують. І давайте разом подивимося, як це все відбувається, що ми отримали. І запрошуємо вас, звичайно, нас провідати та, та протестувати техніку та, звісно, обрати її для себе. Ось зараз ми йдемо подивимося. От у нас є е, фура стоїть, розвантажуємо, трошечки вже розвантажили, розвантажили ловольчики триста п'ятдесят четверті, тому що вони в нас вже закінчилися. Отримали ще. І прийшли такі довгоочікувані тракторці, яких не було вже дуже-дуже давно в Україні. Ну, точно півроку їх вже не було. Це Оріони серії ер еф двадцять четвірки та чотириста четверті. Ось вони приїхали з примусовою навісною системою, тобто з примусовим вижимом, з рівнесенькою підлогою, з дводисковим щепленням та з реверсом. Дана техніка вже в наявності, дана техніка вас чекає, тому обов'язково до нас заїжджайте та обирайте для себе круту техніку. Оріончики вже готові. І буквально сьогодні, завтра ми їх зберемо для тест-драйву. І теж отримали, ну, мого улюбленого трактора, та, тому е, цей трактор дійсно вражає своєю якістю, потужністю, надійністю. Це соліс п'ятдесят без кабіни. Даної техніки теж не було давно в Україні, її, в їх заїжджає невелика партія. Ось приїхав одненький поки що, але є їх в Україні теж не є дуже багато приїхало. Є вони в наявності, тому сміливо телефонуйте та замовляйте такого красунчика. До речі, вага даного трактора – це п'ятдесятисильний тракторець соліс з без кабіни, важить дві тисячі вісімсот кілограмів, тобто дві тисячі дев'ятсот тонни. Ну, величезний, потужний трактор, бомбезний трактор. І попередній раз показували, що було два, тепер їх купили і ми отримали ще одненького для поповнення. Ось зараз хлопці наші будуть вивантажувати ґрунтофрези, які в нас вже закінчилися, отримали ще поповнення. Зараз хочу вам показати. До речі, отримали два плуга, два по тридцять, ні, два по двадцять п'ять, скоріше за все, що це плужечок Польща, Бомет. Дуже класна стійка є в наявності до нашої техніки. Джинмочка очікує саме на вас. Е, ось, зараз, зараз, зараз я вам покажу, піду в склад, покажу оріончики, бо аж самі цікаво, які вони прийшли. Я їх особисто давно не бачила, тому дуже цікаво подивитися. Ось прийшли оріончики. Це, скоріш за все, що прийшла сороківочка.
Хороші, класні, надійні тракторці. Будемо зараз ставити на зборочку. Тому, кого цікавлять Оріони, хто чекав Оріонів сороківочок, телефонуйте, замовляйте, будемо збирати та вам доставляти. Класні трактори, ось так вони приходять з Китаю. На склад помаленьку поповнюється, тому що техніка майже вся закінчилася в нас, тому поступово отримуємо нові надходження. Є соліси, хто ще хотів соліса великого, телефонуйте, замовляйте, та є маленькі, є ще екстри. Сервісна служба теж працює, щойно хлопчики наші повернулися з обслуговування. І розвантажимо машину, будемо далі працювати. Тому, друзі, обирайте Міні-Агро Рівне, заїжджайте до нас на майданчик, місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими новинами і будемо раді, як ви почнете нас коментувати, запитуйте якісь е, цікаві запитання, задавайте, та і, відповідно, будемо на них відповідати. Ласкаво запрошуємо до нас. Всім гарних вихідних та мирного неба!